Друзі, вітаю! Кісінджер, Генрі Кісінджер, дідусь світової дипломатії, запропонував вступ Україні в НАТО. Він вважає, що це надзвичайно актуальна і потрібна для всіх учасників війни, і не тільки ідея. А ще в Україну прилетів Лі Хуей, китайський спецпредставник. Пропоную все це обговорити. Це начебто дві різні теми, але насправді розмова там йде про мир в Україні, про перемогу, про моделювання ситуації, як її бачать в світі. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і дзвіночок, і найголовніше, порадьте своїм друзям, які читають ватну пресу або які читають олігархічне, дивляться олігархічне телебачення, порадьте наш з вами YouTube канал для того, щоб український YouTube ріс і розширився, і політичний YouTube набирав все більше і більше сили. Власне, Генрі Кісінджер, який зараз святкує своє сторіччя, вирішив прокоментувати журналу The Economist в своєму широкому інтерв'ю, власне, ситуацію навколо війни в Україні. Він говорить про те, що не можна залишати обидві сторони незадоволені і створювати певний такий баланс незадоволення. І він каже, що давайте Україні допоможемо вступити в НАТО, тому що позиція Європейського Союзу, європейців загалом, вона неправильна. Надати Україні так багато зброї і саму кинути вирішувати ці глобальні питання неправильно, тому що, от маючи цю зброю, Україна може пережити кілька електоральних циклів і незрозуміло, хто потім зможе прийти до влади і потім буде погрожувати тій чи іншій стороні. І він каже, що Україні для того, щоб правильно потрапити в, що називається, лінію правильного політичного регулювання, краще вступити і в ЄС, і в НАТО, де разом з цими організаціями можна буде проводити спільну політику, вирівнювати разом всі проблеми і кризи. І він говорить про те, що давши вже стільки зброї, краще Україну приймати до Альянсу. І це якраз таки його позиція є достатньо цікавою. Вперше від нього звучить проламувати двері в НАТО. До цього таких історій не було. І ми бачимо, що насправді ця позиція, вона вимагає конкретного аналізу, тому що там є такі деталі, про які Кісінджер надто сильно говорити не хоче, але насправді ховає її між рядків. Для прикладу, проблема деокупації Криму. Все-таки він бачить, що Крим залишається за Росією. Як мінімум, він говорить не Крим, він говорить Сімферополь. І це якраз таки, скажімо так, тут і ховається дуже багато, що, можливо, він бачить, що Україна зайде в Крим, але не забере його повністю. Можливо, він бачить, що Росія залишає його за собою. Знову ж таки, це проблема Кісінджера, як він собі бачить, чи проблема Росії, щоб вони хотіли собі залишити. Завдання України – звільнити всі території, але взяти собі те потрібне, що нас цікавить. Ну, власне, нас цікавить вступ в НАТО. І добре, що якраз таки такого великого масштабу політики дипломат заговорив про таку історію, коли світовий баланс почне влаштовувати вступ України в НАТО. Нагадаю, що Єнс Столтенберг, який приїжджав в Київ ще в квітні, де зустрічався з Зеленським, обговорював, власне, наш вступ в НАТО, і він сказав, що двері залишаються відкритими.
Німці сказали, що двері привідкриті. Ну, в будь-якому випадку політичне рішення назріває і визріває. І для нас це буде дуже класна історія, тому що ми зможемо закрити повністю свій безпековий комплекс і вступом в ЄС, і вступом в НАТО. Але зрозуміло, що не на умовах Росії, а якраз таки на наших умовах, звільнивши всі території. Так от, ще Кісінджер говорить цікаву річ. Він каже, що Україна змогла порушити цю ідеальну дружбу Китаю і Росії, але він каже, що вона ідеальна тільки зовні, тому що ця всеосяжна дружба завжди базувалась на ненависті. Росіяни завжди ненавиділи китайців, а всі китайські лідери завжди ненавиділи росіян. І тут є ключ, відмичка, власне, до того, що робить тут Росія, їх потрібно просто стравлювати з Китаєм. І це якраз таки наша правильна позиція, це якраз таки наша історія, коли ми повинні зробити все можливе, щоб стравити ці дві держави, щоб Росія отримала, так як ми свого часу рік тому, в рази сильнішого суперника. Ось тоді і подивимося, як росіяни будуть себе вести, продавши їм всі свої технології на виробництво ракет, танків, дронів і багато чого іншого. Також в Україну приїхав Лі Хуей, китайський спецпредставник, який був послом в Росії. Він приїхав поговорити з нами спершу, потім він поїде в Польщу, потім поїде в Німеччину, Францію і через Москву, власне, завершить свій візит по Європі і поїде до Сі Цзіньпіна, провівши другий круг переговорів. Перший круг переговорів – це був Сі в Москві, Макрон у Сі і Штайнмаєр із Шольцом були в Китаї. Тобто це був перший круг, зараз він зводить по другому кругу. Ну і зрозуміло, що піком цих зустрічей буде, був ще ж дзвінок Зеленському, а піком буде зустріч Сі та Байдена. От якраз таки там може вирішитись доля війни, тому що Штати, які найбільше дають нам ресурсів, і Китай, який може давати стільки ж ресурсів Росії, зустрінуться і спробують вирішити цю глобальну війну і зробити так, щоб вона не переросла в ще більше кровопролиття на інших континентах. Ну і зрозуміло, що добре, що Росію будуть ділити без Росії, що ці два лідера зустрінуться говорити про Росію, при тому, що Росію туди не впустять і знати вона не буде, що там відбувається. От, нехай всі перемовини про Росію відбуваються без неї. І оце якраз таки теж одна з наших елементів нашої національної ідеї. Тому що тих, кого збираються ділити, зазвичай на цю вечірку не запрошують. Так от, Лі Хуей прилетів в Київ, збирає більше дані, привозить там фідбеки Сі Цзіньпіна, але поки що це не головна зустріч, і він посланець. Це китайський посланець, який, знову ж таки, видав суху заяву, що пандемії немає, треба починати роботу з себе, щоб був мир, треба перестати <laughs> стріляти. Ну, одним словом, все це ми десь чули. Ну, от поки що воно нам нічого не заходить і нічого ми Не обіцяємо, потрібно зчитувати, власне, фідбек української влади по Дмитру Кулебі, ну, от який сказав, що жодних територіальних поступок в нашому мирному плані не буде. Ну, от з цим, власне, китайці відправили далі по кругу. Я не виключаю, що китаєць тут зчитував інформацію і чекав на наше якесь певне погодження. В Польщі може вести більш агресивну політику, можливо, навіть погрожувати Польщі, там, якщо не буде вирішена ситуація в Україні, можливим нападом Росії далі на континенті. Ну, от до чого насправді Польща готується, не виключаю такі погрози в ході взагалі переговорів в цілому, можливо, не цей візит, але в цілому так. Ну, от, тому що і в росіян звучало, що якщо Україна входить в Крим, вони готові будуть стріляти ядерною зброєю по Польщі. Ну, така історія теж була, деякі дипломати її навіть говорили на закритих зустрічах. Це одна річ, друга, він, із того, що мені відомо від дипломатичних кіл, то Лі Хуей говорив про те, що Крим як Гонконг під загальним міжнародним контролем, але Росія буде вимагати федералізацію. Друге, вони готові дати трильйон на відбудову, але вони тоді входять в нашу державу просто, ну, частково <laughs> навіть втрачаючи суверенітет, таке китайське бачення, типу ми вступаємо в ЄС, вони з цими грошами входять сюди, ну і будують тут маленький Китай, відбудовуючи країну, будують тут маленький Китай, яким будуть торгувати і демпінгувати в Європі. Теж захоплення країни, насправді, воювали з росіянами, можемо програти китайцям. Ну і третє, вони хочуть заморозку конфлікту по принципу Північна-Південна Корея. От, вводять своїх миротворців, які будуть гарантувати, що не будуть стріляти. А китайці досі не зрозуміли, що найбільша проблема в Україні не те, що стріляє. Для прикладу, кияни можуть розказати, як вони бояться в лапках цих пострілів. Ми вже тиждень живемо під постійними обстрілами, але проблема не в тому, що стріляють. Проблема в тому, що ми хочемо звільнити свою країну від російського ярма і послати їх подалі. Ну от, це якраз таки те, що пропонує Лі Хуей, але загалом, знову ж таки, він представник, він нічого не вирішив, він привіз, інформацію зняв, поїхав далі по своєму кругу. По даному треку це все. Друзі, в мене до вас привітання з Днем вишиванки, тому що це насправді класний день, коли ми одягаємо вишиванки, коли по місту і по всій країні ходять люди в вишиванках, радіють цьому, і це насправді виглядає дуже красиво і прекрасно. Тому кожного вас вітаю з нашим днем, днем, коли дійсно код нації кожен одягає на себе, і це якраз таки не може не змусити не посміхнутися. А друге, я хочу вас попросити написати в коментарях, власне, що ви думаєте про ініціативу Кісінджера, що ви думаєте по приїзд Лі Хуея, взагалі, чи доречна зараз участь Китаю, ну і, власне, що буде вирішено на зустрічі з Сі та Байденом. Напишіть, будь ласка, це в коментарях. А також підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. А я вам бажаю безпечного дня і до зустрічі!